Діє транзит Юпітера в квадраті до Сатурна. Аспект соціальних перешкод створює внутрішню напругу через критику або обмежуючі обставини. Давні переконання можуть зруйнуватися, залишаючи по собі невпевненість у майбутньому. Будь-яка сфера вашого життя, яка вийшла з-під контролю або створює цю напругу, буде підпорядкована сильній руці Сатурна, і в ній можливі потрясіння. Можливі фінансові труднощі, тому наразі слід обмежити витрати. У нестабільних стосунках можливі значні проблеми і випробування. Проходячи через цей складний транзит, як правило, людина, людство, тому що ми розглядаємо аспекти, які впливають на всіх землян, проходить значні трансформації, що сприяє зміні поглядів, розширенню світогляду і у довгостроковій перспективі сприяє професійному і особистісному зростанню. Цей аспект чудово підходить, щоб розпрощатися з залежностями.